Привіт, малята! Сьогодні ми з вами зліпимо героїв казки «Три порося». Ніф-Ніф, Нуф-Нуф і Наф-Наф. Починаймо. Щоб зліпити наших поросят, нам знадобиться пластилін рожевого та чорного кольору, стека. Далі, діти, треба шаблон, це половинка картону А4. Можете взяти будь-якого кольору, у мене зеленого, дощечка для ліплення та зубочистки. Спочатку беремо рожевий пластилін та відрізаємо від нього шматочок. І катаємо кульку.